Доброго дня, мене звати Олена Ремовська. У студії Радіо Свобода сьогодні особливий гість, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, автор бестселера «Криваві землі. Європа між Гітлером і Сталіним». Пане професоре, дякую, що ви до нас завітали.
Дуже прошу.
Ви б зараз прибули до Києва, тому що ви презентуєте свій бестселер, виданий, власне, 5 років тому російською мовою. Вже після того, як він перекладений багатьма мовами, зокрема й українською, ви вирішили перекласти його російською в українському видавництві. Чому?
Well, it wasn't my decision. If it were up to me, Russian would have been one of the very first languages that the book would have been translated into.
Це було не моє рішення, якби все залежало від мене, російська мова була б однією з перших, якою книга була б перекладена. У книзі використано багато російських джерел, результати досліджень російських істориків, і багато з описаного відбувалося у Росії.
The book depends a good deal on Russian sources. It requires the work of a lot of Russian historians, and much of it takes place in Russia.
Значною мірою це історія Радянського Союзу, тож, звісно, я хотів би, щоб люди, які знають російську мову, могли її прочитати.
And in large measure, it's a history of the Soviet Union. So of course it's a book that I wanted people who know Russian to be able to read.
Але з причин, незалежних від мене, книга була перекладена спершу 30 іншими мовами, і зараз я дуже радий, що книга видана і російською.
But for reasons that are independent of me, it was translated into 30 other languages first. But now I'm very glad that it's appeared in Russian.
Тобто російські видавництва не пропонували вам перекласти книгу?
No, a Russian commercial press purchased the rights immediately and translated the book very well, but for whatever reason was unable to publish the book inside the Russian Federation.
Російські видавці відразу придбали права і переклали книгу дуже добре, але з якихось причин книгу не вдалося видати на території Росії.
Ваша книга презентує, скажімо так, не стереотипний погляд на те, що відбувалося у 30-х-40-х роках на тих територіях, які ви називаєте кривавими землями. Тобто це частина Польщі, це країни Балтії, Україна, Білорусь, вочевидь, частина Росії.
Mm-hmm.
Але чи ви бачите, що за ці 5 років, коли ви пропагуєте ці ідеї, закладені в книзі, що вам вдалося змінити погляд світу на ці події?
Well, first let me say a word about what that unusual point of view is.
Перш за все, я хотів би окреслити, у чому полягає цей нестереотипний погляд.
So what I do in the book is I start not from states.
Що я роблю у своїй книзі, я не відштовхуюсь від конкретних держав нацистської Німеччини чи Радянського Союзу чи Польщі, не відштовхуюсь від конкретних націй – євреїв, українців, поляків, росіян чи білорусів.
Nazi Germany is present, the Soviet Union is present, Poland is present, but I'm not starting from the states, and I don't start from nations. Jews are present, Ukrainians are present, Poles, Russians, Belarusians, but it's not a national history either.
Ті події не національна історія, це історія територій, на яких 14 мільйонів людей було вбито за дуже короткий проміжок часу.
It's a history of a bit of territory where 14 million people were killed in a very short time.
Я звожу в одне історію, яка до цього була роз'єднана, і показую спільне.
And in this way, I'm bringing together histories that are generally thought to be separate and showing where they might have something in common.
Я вважаю, що певною мірою це вплинуло на те, як люди говорять про історію того часу.
I think it has had a certain effect on the way people talk about this history.
Я помітив, що українці, поляки, євреї і інші почали використовувати поняття «криваві землі», щоб окреслити ту частину світу, звідки походять вони і їхні родини.
I've noticed that Ukrainians and Poles and Jews and others have actually started to use the word bloodlands to refer to the part of the world that they or their families came from.
Я вважаю, це також мало вплив на те, щоб ці території стали частиною більшої міжнародної історії.
And I think it's also had the effect of making these territories part of a larger international history discussed more broadly in a more General terms.
Цій темі почали приділяти більше уваги.
Цікаво також в контексті саме національної пам'яті запитати вашу точку зору як історика щодо пакету декомунізаційних законів, ухвалених в Україні, а конкретно щодо тих, які засуджують комуністичний режим на рівні з режимом нацистським та, власне, ті закони, які визнають ОУН-УПА борцями за незалежність України. Ви знаєте, що критика з-за кордону лунає на адресу цих законів.
Well,
З точки зору дипломатії це не мало сенсу, бо ніхто зі США, Європи чи Ізраїлю, якщо оцінювати таке рішення, не скаже, що воно було добрим.
I mean, obviously, from the point of view of foreign policy, you mentioned criticism from abroad. From the point of view of foreign policy, it obviously didn't make a lot of sense because no one looking at these laws from the United States or Europe or Israel is going to think that's a good idea.
Але сама Україна мене хвилює більше, ніж те, що собі про неї думають інші. Перевага, яку Україна має над своїми сусідами, те, що в Україні історики, журналісти і усі інші люди можуть казати те, що вони думають.
But I'm more concerned about Ukraine than I am about what other people think. And from my point of view, the advantage that Ukraine has over some of its neighbors is that in Ukraine, historians and journalists and other people can say whatever they want.
Питання в тому, чи хочете ви бути суспільством, яке дискутуватиме на історичні питання без якихось вказівок згори, чи хочете бути суспільством, де орієнтири задає влада.
And the question is whether you want to be a society where people can argue about history without guidance from the government, or whether you want to be a society where the government lays down the guidelines.
Що приваблює в Україні, на мою думку, то це те, що тут суспільство, в якому тривають дискусії. Особливість історії полягає в тому, що від покоління до покоління погляди і фахівців, і громадськості змінюються, тож важливо не вигадувати надміру якісь рамки.
I think one of the things that is attractive about Ukraine is that it's a society where discussions can take place. And history, the thing about history is that from generation to generation, opinions do change among professionals and among the public.
І відверто кажучи, я розумію, чому люди мають певний погляд на Другу світову війну в умовах, коли самі зараз беруть участь у війні.
And so it's important not to lay down some line, because honestly,
Але через 20 років із цього моменту як будуть думати ваші діти?
I can understand why people would have certain ideas about the Second World War while you're fighting a war.
Вони житимуть в іншому і, будемо сподіватися, кращому світі.
But 20 years from now, what will your children think?
Ви маєте дати їм шанс інтерпретувати історію на їхній розсуд.
They'll be living in a different and hopefully better world. So you have to give them a chance to interpret history for themselves.
Тож я проти будь-яких законів на кшталт згаданих. Це стосується не лише українських законів, але й, наприклад, ухвалених у Німеччині, таких, які визначають, що історика можна, а що ні.
So I'm against all such laws, I should say. Not just the Ukrainian version. I'm against the German version. I'm against all laws which lay down what historians can or can't say, or how they can or can't work.
Тобто ви проти будь-яких обмежень в питанні саме підходу до історії?
I don't, well, on the other, no, I think that there should be laws which open all archives to all historians as quickly as possible.
Я вважаю, мають бути закони, які, наприклад, відкривають архіви для істориків настільки швидко, наскільки це можливо. Я вважаю, що мають бути закони, які стосуються викладання дітям у школах історії Європи.
I think there should be laws which legislate the teaching of, say, European history to young children.
Має бути політика уряду у цьому напрямку, але ця політика має бути такою, що заохочує дослідження і дискусії, а не такою, що каже людям, як думати про те чи інше.
Of course, I think there should be a government policy, but it should be a government policy which encourages research, investigation, and discussion, and not a government policy which suggests that people should think one thing or another thing.
Ще один момент, який мене хвилює, на мій погляд, в Україні немає проблеми з ідентичністю.
The other thing which worries me about this is that the problem in Ukraine, as I see it, you may see it differently, as I see it, is not identity.
Українці загалом знають, що вони українці. Зрештою, вони зараз беруть участь у війні. Отже, в Україні проблема не з національною ідентичністю.
Ukrainians in general know that they're Ukrainians.
В Україні є проблема з державним управлінням.
They're fighting a war after all.
Мене хвилює, що коли влада починає ухвалювати закони, що стосуються історії національної ідентичності, це може бути спробою відвернути увагу від того, на чому вона має бути зосереджена, і спрямувати її на те, що не стосується роботи уряду.
The problem in Ukraine is not national identity. The problem in Ukraine is state administration. And I worry a little bit that when the government starts passing laws about history and about identity, that it's moving its attention away from where the attention really needs to be and moving on to something else, which is not really the government's job.
Ця влада має роботу, вона має покласти край корупції. Мене хвилює, що звернення уваги на щось, що стосується минулого, може завадити цій роботі.
This government has a job, and that is to end corruption. And I worry that if the attention shifts over to culture and the past, that this will get lost.
У вашій книзі «Криваві землі» Сталін постає постаттю фактично настільки жахливою, як і Гітлер. Але ви знаєте, вочевидь, що в Росії, в принципі, за останній рік постать Сталіна реанімується. Враховуючи очевидні злочини, які були скоєні під час його керування. Чому, на вашу думку, Росія повертається до цього образу?
I really wish I understood that better. My basic sense is that Russia is looking for a great power history in which the history of the Soviet Union becomes part of the history of Russia as a great power in the world.
Я насправді хотів би це збагнути. На мою думку, це пошук великої і могутньої історії, у рамках якої історія Радянського Союзу стає частиною історії Росії як великої світової потуги. Щоб бути такою державою, можна знехтувати будь-чим.
And therefore, to be a great power, all kinds of things can be forgiven.
Як мені здається, це трагічний розвиток подій не лише для українців чи Європи, але й для самих росіян.
From my point of view, this is a disastrous turn of events, not so much for Ukrainians and for Europe, but also for Russians themselves, because the Soviet Union was not, in fact, a Russian state, and its leaders were not trying to build a great Russian state.
Радянський Союз не був російською державою. Його лідери не намагалися побудувати велику російську державу. Вони мали на меті геть інший проект. На мій погляд, росіянам слід урахувати ціну цього проекту і подумати, як Росії у майбутньому стати іншою.
They had an entirely different project in mind. And I think that it would be better if Russians themselves considered the costs of that project and thought instead about how a new future Russia could be a different sort of place.
Вся ця реабілітація Сталіна – це така собі підміна, вказівник того, якою пропонують бачити Росію у теперішньому і майбутньому.
So all of this rehabilitation of Stalin is a kind of substitute for thinking about Russia in the present and Russia in the future.
Це хороший приклад того, про що я вже згадував. Якщо держава приділяє забагато уваги тому, як люди мають думати про минуле, це підміна понять, спроба відвернути увагу від потреби проведення реформ, від того, що мало б відбуватися в теперішньому.
In fact, it's a very good example of what I said before about how if a state concentrates too much on trying people to think about the past, that's a substitute for reforms. It's a substitute for the things that should really be happening.
Але тоді виникає питання, чому Росія робить акцент саме на Радянському Союзі, а не на попередній своїй історії, для того, щоб якось показати про свою культурну національну самодостатність. Чому саме Радянський Союз, історія якого є дуже суперечливою?
Again, it's a question to Russians.
Знову-таки, це запитання до росіян, а не до мене.
It's not a question to me, but I would say that at the level of the president, at the level of the leaders of the country, they are talking about Kievan Rus, and they are talking about the Russian Empire.
Я сказав би, що на рівні президента, на рівні керівництва країни у Росії говорять про Київську Русь, про Російську імперію.
So they're not only talking about the Soviet Union.
Вони не говорять суто про Радянський Союз.
What I notice is that what they do is very postmodern.
Я помітив, що те, що вони роблять, є дуже постмодерним.
They'll grab a little bit. So they'll talk about the conversion of Volodymyr and say it happens in Crimea, and they'll talk about the Russian Empire as though it was an ethnic Russian state, which it wasn't.
Вони говорять про все потроху. Вони кажуть про прийняття князем Володимиром християнства і стверджують, що ніби це сталося у Криму.
They'll talk about the Soviet Union, but they'll talk about the victories and the good things.
Вони кажуть про Російську імперію так, ніби це була етнічно російська держава, але це не так.
So it's a kind of postmodern grab bag. It's a kind of mishmash.
Вони згадують про Радянський Союз, але лише в контексті перемоги і позитивних здобутків.
It's a kind of mix and match of various different things pushed together rather than a serious treatment of the past.
Це постмодерний підхід.
Але це цікавий момент, ви згадали про інтерпретацію історії хрещення Русі, да, князя Володимира. Ви знаєте, що Росія збирається по-своєму відзначити тисячоліття по смерті князя Володимира. У Москві планують встановити статую, яка буде вища за київську. Але питання в тому, чому Росія взялася за князя Володимира, якщо він помер навіть раніше, ніж про Москву були перші письмові згадки. Чому Росія намагається торкнутися того, до чого вона навіть не мала безпосереднього стосунку?
Okay, so you're right. They have a lot of problems with history, and it would be better for them if they just let their historians have arguments about these things.
Ви праві, у них багато проблем із історією, і було б краще, якби вони просто дали ідеям істориків існувати на рівні дискусій.
So Russian history is built upon a certain scheme, which was invented in the 19th century.
Російська історія побудована за певною схемою, вигаданою у 19 столітті.
And that's true of everybody.
Це, власне, стосується всіх.
Everybody has a scheme of history that was invented in the 19th century, and most of these schemes have huge problems.
Історія базується переважно на схемах 19 століття. Більшість із цих схем мають значні недоліки.
And then we spent much of the 20th century and the 21st century talking about the problems with these schemes.
І ми витратили 20 століття і витрачаємо 21 століття на розмови про ці недоліки.
So, for example, in Ukraine, you have a scheme of history invented in the late 19th century by Mikhailo Hrushevsky, which says that history belongs to the people.
Історія України, наприклад, базується на схемі, розробленій наприкінці 19 століття Михайлом Грушевським, за якою історія належить людям.
Okay, fine, but what happens when you need to build a state? You need something else. So then someone like Vyacheslav Lipinski comes along and says, oh yes, you need to have elites.
Добре, але для побудови держави цього недостатньо. А тут з'являється хтось на кшталт В'ячеслава Липинського і каже: ви повинні мати еліти, які формують не з пересічних людей.
You have to have elites. They have to come from somewhere else besides the common people. So you have a discussion, you have a disagreement, you figure something out.
Виникає дискусія, ви не погоджуєтесь з чимось і треба вигадувати щось нове.
The problem in Russia is that they have a 19th century scheme which says that Russian history was somehow transferred from Kiev to Moscow.
Проблема Росії полягає в тому, що вони мають схему з 19 століття, згідно з якою російська історія якимось чином перемістилася з Києва до Москви.
And that was invented. I mean, for centuries and centuries and centuries, no one had that idea.
Це вигадали свого часу до 19 століття, ніхто до такого не додумався, а у 19 столітті ця ідея з'явилася.
In the 19th century, they suddenly had this idea, and they really need to think about that, whether that really makes sense or not. Because from my point of view, it doesn't make a lot of sense.
Їм треба було б її обдумати, вирішити, чи є в ній сенс.
But they need to take some time and think about whether that scheme makes sense, because so long as they think our history starts in Kiev, they're always going to have this political longing towards Ukraine.
На мій погляд, немає. Їм все-таки треба подумати над цим. А доки вони думають, що їхня історія розпочалася у Києві, у них постійно буде цей політичний потяг до України.
And it's not, it's intellectually unsustainable, but it's also politically very difficult.
Це нестійкий підхід в інтелектуальному плані, і це не менш складно політично.
It's a little bit like if I said American history begins in London, which is in some sense true, but it would lead to a very perverted form of politics.
Це схоже на те, якби я сказав, американська історія розпочалася в Лондоні. Якоюсь мірою це так, але такий підхід спричинив би перекручену політику.
Як цікаво, звичайно, знати ваш погляд на події теперішні як історика. Ви, вочевидь, намагаєтеся для себе знайти якісь пояснення. Чи знайшли ви для себе пояснення, чому Путін зробив те, що він зробив, те, що він розпочав в Україні рік тому? Оскільки я знаю, напевно, що ви вважаєте, власне, і анексію Криму, і ситуацію на сході України великою помилкою Путіна.
Mm-hmm. No.
Навіщо тоді було це починати?
Yeah. I mean, a year ago, or more than a year ago, I was one of the very few people to predict that Russia would invade Ukraine.
Понад рік тому я був одним із небагатьох людей, хто передбачив вторгнення Росії в Україну.
And the reason why I predicted it was that I could see from the things that Putin and his advisors were saying in late 2013 that they didn't take Ukraine seriously as a place, that they really didn't think that the Ukrainian state was a real state or that the nation was a real nation.
Я зміг це передбачити, бо я бачив, що Путін і його радники казали у 2013 році, що вони не сприймають Україну серйозно, що вони не вважають Україну справжньою країною, а українців справжньою нацією. Якщо ви дотримуєтесь такої думки, тоді вам може здатися, що вторгнення у Крим чи на Донбас буде достатньо, щоб розвалити народ.
And if you think that, then you can imagine that invading Crimea or invading the Donbass will be enough to make the whole nation fall apart.
А вам може здатися, що якщо ви вторгнетесь в Україну, всі будуть на вашому боці.
You can imagine that if you invade Ukraine, everyone will be on your side, right? I think they really expected that a lot of Ukrainians would come over to their side, which of course didn't happen.
Я думаю, вони реально очікували, що багато українців стануть на їхній бік, чого, звісно, не сталося.
And I think they expected that the Ukrainian state would collapse immediately, which also didn't happen.
Я думаю, вони розраховували, що українська держава відразу розвалиться, чого теж не сталося.
So they started a war basically, I mean, in large measure because they believed things which weren't true about a neighboring country.
Вони розпочали війну значною мірою тому, що мали некоректні уявлення про сусідню країну. Звісно, зараз вони не можуть визнати ці помилки.
And of course now they can't admit their mistake. I mean, an authoritarian regime can never admit a mistake.
Авторитарний режим не може визнавати свої помилки. Ми ніколи не почуємо Володимира Путіна, який казатиме, мовляв, ми помилилися, українці і росіяни – це різні народи.
And we will never hear Vladimir Putin Say, oh, I was wrong, the Ukrainian nation and the Russian nation are two different nations. He will keep saying that they're the same people forever, because he can't make a mistake, or he'd never admit that he's made a mistake.
Він і далі говоритиме, що це один народ, бо ж він не може припускатися помилок і ніколи не визнав би, що все-таки припустився.
The second thing, which I think they fundamentally get wrong, is the existence of civil society.
Ще один момент, який не врахувало керівництво Росії, це існування громадянського суспільства.
So they maintain that every time something happens, like the Maidan, it's some kind of international plot.
Вони вважають, що зараз, коли стається щось на кшталт Майдану, це неодмінно міжнародний сценарій.
And it's the gays, or it's the Jews, or it's the European Union, or it's the Americans, or it's some shady international force which is behind protests.
Винні геї, євреї, ЄС, американці, якась примарна міжнародна сила, що стоїть за протестами. Це просто смішно. Це неправда, що за всіма протестами хтось стоїть.
And this is just totally ridiculous. It's just not true that there's some force behind all protests.
Може, вони думають, що й протест проти американського уряду у США організували американці?
I mean, do they really think that the Americans are organizing the protests in America against the American government?
Може, Occupy Wall Street? Може, ми організували й усі антиамериканські протести на Близькому Сході?
Do they really think that we organized Occupy Wall Street? Do they really think that we organized all the protests in the Middle East against our policies?
Це безглуздо вірити в таке, але здається, що у Росії справді вірять, що всі протести є частиною американського чи європейського, чи ще якоїсь конспірології.
It doesn't make any sense to believe this, and yet they seem to really believe that all protests are somehow part of American or European or some kind of conspiracy.
Услід за цією логікою вони можуть вважати, що в Україні вони борються із США.
And following this logic, they can believe that in Ukraine, it's just they're really fighting the United States, which is unfortunately insane because the United States pays very little attention to Ukraine and had almost nothing to do with events in Ukraine.
Це, на жаль, маячня, адже США насправді приділяють Україні дуже мало уваги і не мають майже нічого спільного з подіями всередині України. Але Росія переконала себе, що бореться не з українцями, а з якоюсь змовою, яку очолюють американці.
But they've got themselves convinced that they're not fighting Ukrainians.
Це помилка, і більше тут нічого сказати.
They've got themselves convinced that they're fighting some kind of grand conspiracy led by the Americans.
Доки вони не збагнуть цього, політика Росії буде беззмістовною навіть для її власних інтересів.
And unfortunately, that's just a mistake. And there's not much that can be said except that that's a mistake. And until they figure it out, they're going to carry out policies which don't make sense, even in terms of their own interests.
Але ви кажете про це помилкове сприйняття реальності, але при цьому ви казали про те, що, власне, те, що робить Путін в Україні, це виклик для Заходу. І його дії останнього року – це спроба, зокрема, і розхитати і послабити Європу. Але навіщо це Путіну? Чому йому потрібна слабка Європа?
Again, I hesitate to try to get inside Putin's mind, but I think there is a strategic logic. The strategic logic is a negative one.
Сумніваюся, що можу знати, що у Путіна в голові, але, на мою думку, існує якась стратегічна логіка.
I think Russian elites are conscious that under the conditions of the current authoritarian regime, they have limited power potential.
Ця стратегічна логіка негативна. А мені здається, російські еліти не свідомі того, що за умови авторитарного режиму потенціал їхньої сили обмежений.
So technologically, demographically, there are limits to what they can do.
Технологічно, демографічно обмежені.
But so if you have limits to your own power, what do you do?
Якщо ви обмежені у своїх діях, що ви зробите? А ви дивитесь на Євросоюз, який є значно могутнішим, і вирішуєте, що якщо Євросоюз розпадеться, то ви будете могутнішими за окрему взяту Італію, чи Францію, чи Бельгію.
Well, you look at the European Union, which is much, much more powerful, and you think, if the European Union fell apart into independent national states, well, then we would be more powerful than Italy or than France or than Belgium. I think that's strategic logic.
Такою, на мій погляд, є стратегічна логіка Росії.
Russia isn't offering the European Union anything except destruction.
Росія не пропонує Євросоюзу нічого, крім руйнування.
They're proposing a world in which there is not only is there no civil society, there's also no international cooperation.
Пропозиція Росії – це світ, у якому немає громадянського суспільства, немає міжнародної співпраці. І Росія каже, ніби це кращий світ.
And they're saying this would be a better world. And that's what I mean when I say it's a challenge.
Тому я вважаю, що це виклик.
I think Europeans have to ask themselves whether they prefer their current lifestyle or they would prefer a Donetsk-style lifestyle.
Європейці, на мою думку, мають запитати себе, чи їм до вподоби їхній нинішній стиль життя, чи їм подобається життя по-донецьки.
I think that's the question, that's the challenge. That's
Чи є російська пропаганда, славнозвісна, сумнозвісна, інструментом послаблення Європи?
Oh, yes, of course. I mean, that's That's the main weapon.
Звісно, це основна зброя. Як мені здається, вторгнення в Україну, підтримка європейських крайніх правих, пропаганда – це все інструмент, що використовується для однієї мети – ослабити Євросоюз зсередини.
As I see it, the invasion of Ukraine and the support of the European far right and the propaganda are all part of the same effort, which is to weaken the European Union from the inside. Russian elites, including Russian media elites, understand the techniques of media extremely well.
Російські еліти, зокрема і медіаеліти, дуже добре усвідомлюють вплив ЗМІ. Вони, можливо, не розуміють до кінця західні суспільства, але точно знають, як працюють медіа.
They don't necessarily understand Western societies that well, but they understand media extremely well.
Вони використовують медіа, щоб поглибити існуючі протиріччя всередині ЄС.
And they use media to worsen existing tensions inside the European Union. So if there's a problem with Greece, for example, they'll get involved with that.
Якщо є проблема з Грецією, вони будуть там. Якщо у французьких ультраправих добре йдуть справи, вони дадуть їм гроші.
Or if the French far right is doing very well, they'll give money to the French far right.
Якщо у Шотландії задумали референдум щодо від'єднання від Сполученого Королівства, вони й тут знайдуть, що сказати.
If there's a referendum in Scotland about separating from the UK, they'll claim that it was falsified. Every time there's some kind of tension, they'll get inside and try to make that tension worse.
Щоразу, якщо є якісь проблеми, Росія спробує їх поглибити. Один із способів це зробити – використати пропаганду.
And one of the ways they do this is, of course, with propaganda.
Є якась проблема між Євросоюзом і США, вони її перебільшать.
Anytime that there's some kind of problem between the US and the European Union, they'll also get in and try to magnify that.
Щодо України, російська пропаганда, наприклад, витрачає багато часу і енергії на те, щоб переконати європейців, ніби в Україні утискають російськомовних, але ситуація прямо протилежна.
And with Ukraine, of course, they spend a lot of time and energy trying to tell the Europeans that Russian speakers were being persecuted in Ukraine, which is, of course, the opposite of the truth.
Місце, де російськомовних утискають найбільше, це сама Росія. Російська пропаганда також каже, що всі українці фашисти тощо.
I mean, the place that Russian speakers are persecuted is the whole of the Russian Federation.
Все це має свій вплив, хоч і тимчасовий.
And they spend a lot of time trying to persuade Europeans that Ukrainians are all fascists and so on.
Звісно, європейці зрештою зрозуміють, що все це неправда, але перед цим вони втратять 6 чи 9 місяців, протягом яких могли б ухвалити важливі рішення.
And this has a certain effect, I mean, at least for a while. Eventually, Europeans figure out that's not true, but they lose 6 months or 9 months when they really need to be making policy.
Ми змушені завершувати, але я дозволю собі все-таки останнє запитання поставити. От на вашу думку, ви сказали про те, що, власне, Путін не може вже відійти назад у тих меседжах, які він послав рік тому, так, в дечому абсурдних. Як ви бачите розв'язання цієї складної ситуації, в якій, зокрема, Україна опинилася? Бо ви знаєте, мабуть, напевно, що є люди, які кажуть про можливість Третьої світової війни.
Yeah, that's in fashion this week. I don't think a third world war is very likely.
Це якась популярна думка нині, але ні, я не думаю, що Третя світова можлива.
What I think is happening is that there is a war in Europe.
Те ж, що реально має місце, це війна у Європі.
I mean, I think the situation is not so complicated. There's a war in Europe.
Все не так складно, у Європі триває війна.
One big European country has invaded another small European country.
Одна велика європейська країна вторглася на територію іншої, меншої європейської країни.
This is a challenge to the entire European system. I think it's a long-term challenge.
Це виклик для всієї європейської системи.
I think what has to happen is that the European Union has to see Ukraine as a test, because everyone sees it that way.
На мою думку, це довготривалий виклик. Що має відбутися, так це Європа має почати розглядати події в Україні як випробування.
Ukrainians see it that way. Russians see it that way.
Всі учасники ставляться до цього саме так.
The future of Europe is hanging in Ukraine.
І українці, і росіяни сприймають ці події саме таким чином.
So I think what we're going to have over the long run is not a third world war, but rather a contest between the 90% or the 95% of Ukraine, which is under the control of the government, and the parts of Ukraine that are not.
В Україні визначається майбутнє Європи. Тож протягом іще довгого часу ми матимемо не третю світову війну, а змагання між тими 95% України, на яку поширюється українська влада, і тією частиною, на яку не поширюється.
And in 5 years or 10 years, people can ask themselves, is life better in Dnipro, or is life better in Kiev than life is in Donetsk or Luhansk or Crimea, for that matter?
Через 5 чи 10 років люди запитають самих себе, де краще життя – у Дніпропетровську, Києві чи в Донецьку, Луганську і Криму.
I think we have a long-term contest of civilizations going on, of different ways of life, where the crucial question is the rule of law.
Ми матимемо змагання цивілізації, різного стилю життя, де визначальним фактором є верховенство права.
Can the rule of law be brought to Ukraine? Because if it can, then in 5 years or 10 years, everyone is going to see things are going much better in places like Kiev, or for that matter, Dnipropetrovsk or Kharkiv, than they're going in Donetsk, or for that matter, in Rostov.
Чи запанує воно в Україні? Якщо так, то через 5 чи 10 років всі побачать, що краще живеться у таких містах, як Київ, Дніпропетровськ, Харків, а не у Донецьку чи Ростові.
Дуже вам дякую.
Дуже прошу.
Тімоті Снайдер, професор історії Єльського університету, був сьогодні у нас у гостях. З вами була Радіо Свобода і Олена Ремовська. До побачення.